Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Монітор Asus ProArt створений для професіоналів, які працюють з графікою, фото та відео. Він передбачає використання його в офісі або вдома саме професіоналами в цій сфері. Монітор отримав великий набір портів, можливість працювати в портретному режимі, високоякісний дисплей та підтримку багатьох сучасних технологій. І що з цього вийшло, подивимось зараз у цьому огляді. Але перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Монітор створений для дизайнерів, фотографів, відеоредакторів та режисерів, тому має елегантний та продуманий дизайн, що робить його не лише функціональним, але й стильним доповненням до будь-якого робочого простору. Модель отримала тонкий дисплей з безрамковим дизайном, що відразу привертає увагу. Його товщина на 30% менша за попередні моделі в лінійці. На фронтальній частині ми бачимо лише логотип та кнопки управління справа, що надає монітору сучасний та мінімалістичний вигляд. Поруч з кнопками управління розташований датчик освітлення, який аналізує рівень світла в кімнаті та автоматично регулює яскравість екрану, забезпечуючи комфортну роботу за будь-яких умов освітлення.
Ця функція особливо корисна для професіоналів, які багато часу проводять за монітором. Вона дозволяє знизити навантаження на очі.
На стійці монітора передбачений отвір для зручного та охайного прокладання кабелів, що дозволяє підтримувати порядок на робочому столі. На тильній частині монітора розміщено більше елементів. Місця кріплення стійки сумісне зі стандартним настінним VESA кріпленням, що надає можливості встановлення монітора на стіну для більшої гнучкості у розташуванні. Вентиляційні отвори на задній панелі мінімальні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Всі роз'єми монітора розташовані у ніші, тим самим робить їх доступними, але водночас прихованими та, головне, зберігає естетичний зовнішній вигляд.
Серед них є USB-C, який підтримує DisplayPort Alt Mode, забезпечуючи зручне підключення сучасних пристроїв. Два порти DisplayPort 1.4, дозволяючи використовувати функцію DCU Chain, що зручно для підключення декількох моніторів одночасно. Також присутній порт HDMI версії 2.0. Монітор оснащений USB-хабом, який включає три порти USB 3.2 Gen 1 Type-A. Окрім цього, є порт USB 3.2 Gen 1 Type-C, який також підтримує зарядку та передачу даних. Для підключення навушників передбачений спеціальний роз'єм. Завдяки підтримці USB-C Power Delivery потужністю до 96 Вт монітор може заряджати підключені пристрої, що значно спрощує робочий процес. А ще він отримав стереозвук завдяки двом динамікам по 2 Вт.
Монітор має широкі можливості для регулювання положення.
Він може нахилятися вперед і назад у діапазоні від плюс 23 градуси до мінус 5 градусів. Підтримує поворот у горизонтальній площині в межах плюс 30 градусів до мінус 30 градусів. У вертикальній площині монітор може обертатися на 90 градусів у кожному напрямку, дозволяючи змінювати орієнтацію з альбомної на портретну і навпаки. Також доступне регулювання висоти до 130 мм. Дисплей цього монітора має діагональ 23,8 дюйма з роздільною здатністю QHD 2560 на 1440 пікселів, що забезпечує чудову деталізацію зображення. Завдяки панелі IPS монітор демонструє насичені кольори та широкі кути огляду, що робить його ідеальним для професійної роботи з графікою. Монітор охоплює 95% колірного простору DCI-P3 та 100% sRGB, що гарантує точність колірної передачі. Завдяки високій точності відтворення кольорів з показниками дельта менше 2 ви отримаєте природні та яскраві кольори. Пікова яскравість HDR становить 400 канделів на метр квадратний, а типова яскравість 350 канделів на метр квадратний, що забезпечує яскраве та насичене зображення. Монітор підтримує 16,7 мільйонів кольорів, що забезпечує плавні переходи та багатство відтінків. Час відгуку становить 5 мілісекунд, що дозволяє уникнути розмиття руху під час відтворення швидких сцен. Частота оновлення досягає 75 Гц.
Про якість зображення тут і нічого говорити. Монітор створений для професіоналів, тому є якісним, чітким, передає дійсно привабливі та соковиті кольори, є насиченим та деталізованим. Насправді на нього дуже приємно навіть просто дивитися. Тому працювати – суцільне задоволення.
Звісно, монітор має багато можливостей і підтримку різних технологій, які покращують робочий процес з графікою. Для зменшення навантаження на очі монітор оснащений технологією TAV Y-Care. Технологія Flicker Free зменшує навантаження на очі, усуваючи мерехтіння екрана, забезпечуючи комфортну роботу навіть при тривалому використанні.
Функція синього світла є однією з важливих елементів для того, щоб зменшити кількість синього освітлення під час роботи над монітором та зменшити навантаження на очі.
Також доступна технологія Asus ProArt Preset, яка пропонує попередньо встановлені профілі для різних типів завдань. Ці профілі дозволяють миттєво змінювати налаштування кольорів і яскравості, залежно від того, чи займаєтесь ви редагуванням фотографій, відео, дизайном чи іншим видом творчої роботи. Монітор отримав підтримку технології TN Plus Film. Основна перевага технології TN Plus Film полягає в тому, що вона забезпечує точну передачу кольорів порівняно з звичайними TN-панелями. Крім того, технологія TN Plus Film покращує кути огляду, що є однією значною перевагою.
А ще монітор має підтримку програмного забезпечення Asus Display Widget Center.
Цей застосунок дозволяє налаштувати всі параметри дисплея за допомогою миші безпосередньо в ньому, тобто без використання кнопок і стандартного меню. Це набагато зручніше та швидше.
Об'єктивно, монітор Asus ProArt створювався для передачі максимально правильних та точних кольорів для професіоналів, які працюють саме в такій сфері. І враховуючи це, всі його характеристики і все, що я побачив, сумнівів в ньому немає. Хоча я не тестував його в довгій перспективі, та за цей короткий час я залишився під враженнями. Дійсно якісний, з високою деталізацією монітор, який має безліч крутих функцій. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а свої думки про монітори для ось професіоналів, ось такі нішеві монітори, пишіть в коментарях під цим відео. Чи використовуєте ви їх в роботі, чи, можливо, хтось вже має монітор ProArt, може написати про нього відгук, як він вам в роботі, як він працює. Буду безмежно вдячний, якщо ви напишете коментар. Ну і, звичайно, друзі, з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.